Різдво, друзі, це не про ідеальний настрій. І навіть не про те, щоб зібрати б себе докупи і нарешті стати кращими. Різдво – це про нашого Бога, який приходить саме туди, де ми зламані. Не тоді, коли ми сильні, а тоді, коли ми визнаємо свою потребу. Якщо цей рік був для вас важким, ви не запізнились до Різдва. Якщо у вашому серденьку є втома, біль, тривога чи, можливо, мовчазні сльози, саме туди Христос і приходить. Бог не соромиться нашої немочі, Він входить в неї. Ісус народився не в палаці, а в тісноті, не серед сильних, а серед звичайних, зранених людей. І це означає, що ваша історія не заважка для Бога. На це Різдво я хочу побажати вам не просто триматися, а дозволити собі бути побаченими вашим Богом. Не втікати від болю, а принести його до світла. Не рятувати самотужки себе, а прийняти Спасителя. Нехай в ці дні Христос народиться не тільки у святі, а у вашій особистій реальності, такій, якою вона б не була. Бо Різдво, друзі, це добра новина. Бог з нами. Емануїл.